За діями з боку ворожої території цілодобово спостерігають як з землі, лісів, полів та боліт, так і з неба. Аеророзвідка працює вдень та вночі, і саме завдяки їй вдається завадити проходу Д Р Г.
Ми піднімаємо нашу пташку для того, щоб забезпечити прохід наших груп, тому що небо і дрон — це наші глаза. Ми завжди літаємо двадцять чотири на сім, як і вдень, так і вночі. Ми працюємо, щоб забезпечити весь особовий склад, щоб не було прохід Д Р Г у нас.
Ми робимо це для того, аби зрозуміти, що на території ворога немає скупчення особового складу, не плануються якісь дії, пов'язані з порушенням цілісності державного кордону, заходом на нашу територію. Намагання пройти на нашу територію ворогом були використані, скажімо так, вони намагалися пройти на територію, от, але завдяки аеророзвідникам їх, скажімо так, плани були викриті ще коли вони знаходилися на території Російської, на території Російської.